Раночку всім бажаю миру і добра. В моєму інтер'єрі зміни. В мене розпустився ось такий чудовий, на мій погляд, фаленопсис. І з легкої руки Світланки Вайсгербер перше, що я роблю, так це заглядаю йому в горло. Що ви бачите в колонці? Що ви бачите на губці? Я бачу квіточку в квіточці. Ось, подивіться, нібито в горлі у орхідеї зростає іще одна квіточка. Фаленопсис іще квітневого завозу, але придбала я його у травні, коли обирала для себе інші рослини. Це фаленопсис Mickey Orchids і заявлений був як крупноквітковий каскад. Фаленопсис, який має декілька варіантів цвітіння. І я вирішила знов зіграти у рулетку. Я придбала цього фаленопсису, можливо, саме тому, що вони з квітконосами. Зростання квітконосу прийшлося стандартно 2,5 місяці. Але, мабуть, вперше за моє життя інтуїція мене не підвела. Я отримала саме те, чого хотіла. Єдине що, коли розпускається квітка, то мені не подобається саме те, що верхня сепалія відгинається назад. Я не люблю такого явища у фаленопсисів, але проходить час і квіточка вировнюється. Подивіться, хіба то не краса? Це саме та форма цвітіння, яка мені сподобалась і яку я хотіла. Щільність квітки, звичайна. Розмір квітки 8,5 см, але це підліток, тому квіточка в майбутньому буде десь так приблизно 9 см. І якщо це буде справді каскадна форма цвітіння, то я буду особливо в захваті. Що приваблює мене у цього фаленопсису, так в першу чергу його така смугаста губа, длинні вуса і оці як нібито надуті щічки. Ну, таку губу зараз мають майже всі гібриди. Потім, що привабило мене, так це саме забарвлення петалій. І навіть не забарвлення, а оця гофра. Ось оця гофра в нього по краєчку петалії. Вона випукла і хвиляста. От як тільки я побачила фото цієї квітки, так перше, що мені кинулося в око, так це оця гофра на петалії. Я вважаю це по цьому фаленопсисі родзинкою. Погляд, дуже, дуже красиво. Оце темне обрамлення, оця дюна і знизу обрамлення мені дуже подобається. Отак дивишся на нього, нічого зайвого нема. Він не наляпистий, він не строкатий. Колір в нього Темна троянда, темно-темно троянда, яка переходить у гнилу вишню. Мені подобається вперше, мені подобається звичайний стандартний гібрид. Я вважаю для себе зміну гравців на своїй шаховій дошці дуже-дуже вдалою. Я показувала цвітіння свого фаленопсису у спільноті Регіни у Вайбері, то дівчатка вихвалялися точно таким цвітінням. Тобто цей завозик виявився саме з тим цвітінням, яке заявляє. Він не пересаджений. Як був у моховому комі, так і залишається. Коренева система в нього десь так на четвірку. Ростючих кінчиків немає, але і корінці всі, на перший погляд, живі і здорові. Якщо взяти горщик отак до рук, то промацуються щільні такі, ну, гарні корінці. Можливо, в мосі гнилі коріння і є, думаю, що є, але то не страшно. Нехай зростає поки що так. Тим паче, що в Україні стоїть аномальна спека. Зараз 6 година ранку, на термометрі 28 градусів, вітру немає, вдень буде спека. Вчора ввечері було 40 і в небі над Кривим Рогом було таке красиве явище. На заході сонця у хмарах блискавка. Так красиво! Я шкодую, що не було камери в руках, щоб ото засняти. Але, на жаль, дощу так і не було. Поливаю я його потрішечки, отак, на пів сантиметри водички на дно оцього кашпо. Він випиває, випиває так, щоб верхня частина моху залишалася сухою. Сухою саме тому, що дуже-дуже жарко. У мене зараз всі орхідеї знаходяться на сухому режимі. Сухий режим – це саме те, що трішечки води на дні кашповних, а основна маса ґрунту залишається сухою. І особливо поверхнева, суха. Зверху мокрого ґрунту немає із них ніхто, бо то буде біда. Повітря в оселі стоїть, з електрикою проблеми, по 3-5 годин на добу не буває світла, дуже жарко, ані вентилятора, ані кондиціонера не вмикнеш. Тож орхідеї мої зараз страждають. Страждають від сухості повітря, від високих температур.
Ну, на тлі цього і такий полив, без добрив. Зростання новеньких корінців в нього немає, він квітне. Квітнути він буде довгий час, тому, можливо, так станеться, що цього року він пересаджений і не буде. Бо взимку я також не пересаджую нові рослини до наступної весни. І нічого в цьому страшного немає. Рослина тургор не втрачає, тобто їй подобається у цій посадці. Пересаджую такі фаленопсиси лише у тому випадку, якщо бачу, що пожовтіла шия. Та й тоді, знаєте, не завжди можна рятувати її. Тож насолоджуюся її цвітінням і чекаю нового росту корінців. І пересаджувати буду лише при активному рості корінців. Якщо його зараз пересадити, то це буде страждання для нього і головний біль для мене. Друзі, якщо хтось шукає або бажає мати саме такого фаленопсису, мерщій до Регінки в інтернет-крамницю, місто Кривий Ріг. Пишіть на Viber, і ви обов'язково отримаєте ось такого красеня. До речі, всі фаленопсиси на той час були із квітконосами, тож незабаром і ви побачите ось такого красунчика на своєму підвіконні. А сьогодні в мене це все. Бажаю всім, як завжди, миру, добра і здоров'я. Тримаємось, попри все, життя триває.